Всім вітання! Не пропускаємо сезон білого наливу. Яблучко дуже специфічне, але от варення прозоре, з нього виходить ароматне, смачне і не можна від нього просто відірватися. Як роблю? От є яблучка, чищу їх. Спочатку дуже добре мию, потім чищу. Шкірочка і серединка в мене йде на квас. Обов'язково дуже смачний виходить і корисний. А от е, яблучка я одразу ріжу в воду солену. Після того вибираю з соленої води і занурюю в воду із содою питною на годинки на дві. Після того зливаю ту воду, відсіжую і проварюю уже перший раз із цукром. Цукру дала на кілограм сімсот грамів, мені здалося, що інакше буде засолодким. Ось, і так воно дійсно і вийшло. Потім роблю другий раз, кип'ячу, буквально дві-три хвилинки, і третій. І от уже після третього разу всі ваші яблучка стають отакі прозорі. Дуже смачні. Додаю спеції, духмяний перець горошком, додала гвоздики і листочок вишні. Все це дає неповторний аромат, ну і задоволення. Всім гарного настрою!